Набір автомобіліста за 750 гривень на 8 предметів. Давайте поглянемо, що сюди входить. В саму першу чергу це в нас сонцезахисний зонт. Раз. Автомобільний пилосос 2 в одному, акумуляторний, з насадками. Дуже гарної якості. Це в нас два. Аромадифузор, який працює від сонця, сонячною панелью. В комплекті йде у нас ароматизатор. Освіжувач повітря автомобільний. Універсальний. Тримач для телефону. Зверніть увагу, металевий, йде в комплекті з металевими двома пластинами. Дуже гарної якості. FM-модулятор. В комплекті також йде у нас пульт. Універсальний. Органайзер автомобільний. Як між сидіннями, так само десь в багажник з кріпленнями. І наліпка на зеркала антидощ. Ціна набору 750 гривень.